Книга Буття, розділ сьомий. І сказав Господь Ноєві: «Увійди ти і вся твоя родина в ковчег, оскільки я побачив, що ти праведний переді мною в цьому роді. З усякої чистої худоби візьмеш з собою по сім самців та їхніх самиць, а з худоби нечистої по парі самця та його самицю. Так само з птахів небесних, по сім самців і самиць, щоб зберегти при житті їхнє потомство для всієї землі. Бо ще сім днів, і я пошлю дощ на землю на сорок днів та сорок ночей, і знищу з поверхні землі кожну істоту, яку я створив. І зробив Ной усе так, як заповів йому Господь. Ной мав шістсот років, коли почався потоп на землі. Таким чином, до початку потопу в ковчег увійшли Ной, його сини, його дружина та дружини його синів. Також з чистих тварин і з нечистих тварин, з птахів і з усіх плазунів, що на землі, подвоє ввійшли у ковчег до Ноя, самець і самиця, як і наказав Бог Ноєві. Через сім днів води потопу ринули на землю. На шестисотому році життя Ноя, другого місяця, сімнадцятого дня місяця, цього дня відкрилися всі джерела великої безодні, й повідчинялися отвори небесні. І сорок днів та сорок ночей невпинно падав на землю дощ. Саме того дня ввійшов у ковчег Ной, Сим, Хам та Яфет, сини Ноя, його дружина і з ними три дружини його синів. Вони і всі звірі за їхнім родом, вся худоба за її родом, всякий плазун, що повзає по землі, за його родом, і всяке птаство за своїм родом, усе, що має крила, увійшло у ковчег до Ноя подвоє з кожної істоти, в якій є дух життя. Ті, що увійшли, з кожної істоти були самець і самиця, як заповів йому Бог. І закрив Господь за ним двері ковчега. Був потоп на землі сорок днів. Прибула вода, підхопила ковчег, і він піднявся над землею. Вода набирала сили, її надзвичайно побільшало на землі, і ковчег плавав по поверхні води. Вода на землі продовжувала прибувати й покривала всі найвищі гори, що під небом. Вода піднялася над горами на п'ятнадцять ліктів, і загинуло всяке створіння, що рухалося по землі: птахи, худоба, звірі та усі плазуни, що повзають по землі, і кожна людина. Тож усе, що мало в ніздрях дихання життя, усе, що було на суші, загинуло.
Знищена була всяка істота, що на поверхні землі, від людини до тварини, плазуни і небесні птахи, всі вони загинули. Залишився лише Ной і ті, хто був з ним у ковчезі. І залишалась вода на землі сто п'ятдесят днів.